Характерною ознакою тогочасної української культури був її нерівномірний розвиток через різні військово-політичні обставини. На землях, позбавлених козацького устрою, частина українців поступово забувала про своє походження. Окрім того, майже не було сприятливих умов для розвитку культури на правобережжі. Натомість Лівобережна Гетьманщина і Слобожанщина, ну куди ж без неї, стають центрами відродження і розквіту української культури. Найбільш давні козацькі звичаї зберігалися на Чортомлицькій Січі. Система освіти в другій половині сімнадцятого століття зазнала певних змін. Початковою освітою українців Речі Посполитої опікувався переважно чернечий орден Василіан унійної, ну, тобто греко-католицької церкви. В Гетьманщині і на Запорожжі таку освіту надавали парафіяльні школи православної церкви. В Західній Україні православні братські школи поступово втрачали підтримку і занепадали. Натомість розвивалися католицькі і єзуїтські колегіуми. тисяча шістсот шістдесят першого року король Ян другий Казимір надав ієзуїтському колегіуму у Львові гідність академії і титул університету. Да, саме так. В Гетьманщині середню освіту можна було здобути або в Києво-Могилянському, або з тисяча семисотого року в Чернігівському колегіумах. Окрім того, тут діяли школи при гетьманській, полкових, ну чи інших канцеляріях, де дітей старшини та заможних містян навчали веденню діловодства. Найбільшим центром розвитку української культури та освіти залишався, звичайно, Київ. Києво-Могилянський колегіум від середини сімнадцятого століття мав статус академії, оскільки там навчали філософії та богословію. А в тисяча сімсот першому році цей статус академії, ну, тобто вищого навчального закладу, був визнаний Московським царством. Період свого розквіту академія пережила за гетьманування Івана Степановича Мазепи. В ній проходили публічні диспути.
з різних наук, мистецькі свята з виставами та іграми, випускалися навіть листівки з панегіриками, ну, тобто похвальними віршами на честь викладачів і меценатів академії. Найцікавішими новинками української літератури сімнадцятого, звичайно, століття стали надрукований зі змінами Києво-Печерський патерик, синопсис невідомого автора, історична праця «Хроніка з літописців стародавніх» Феодосія Сафоновича, поезії, написані в бароковому стилі, які відзначалися особливим колоритом і різноманітністю форм. Зокрема, були акровірші, в перших рядках яких автор зашифровував якесь слово, фігурні вірші у вигляді певної фігури, хроновірші, з яких кількість слів і кількість рядків дорівнювали одному числу, та інші. На початку вісімнадцятого століття поширилися козацькі літописи, ну, тобто історичні твори про козацьку добу, авторами яких були самі козаки. Найвідомішими стали літописи Самовидця, Григорія Граб'янки, ну і, безумовно, Самійла Величка. В архітектурі другої половини сімнадцятого століття продовжив розвиватися бароковий стиль. При цьому у Гетьманщині, ну і Слобожанщині, виник особливий стиль українського, можна сказати, козацького бароко. В ньому поєдналися і європейські традиції, ну, з українським колоритом. Значний внесок у розвиток української архітектури зробив відомий всім Іван Степанович Мазепа. Він не тільки фундував нові церкви, але й турбувався про реставрацію давніх храмів. Будівлі в стилі мазепинського бароко, а він має дещо відмінні риси від раннього козацького бароко, будували сучасники, ну, соратники Івана Мазепи. Кращими зразками козацького бароко є Покровський собор у Харкові, Густинський Свято-Троїцький монастир у Прилуках, Троїцько-Іллінський монастир у Чернігові, Георгіївський собор Видубицького монастиря в Києві. В бароковому стилі споруджена будівля полкової канцелярії в Чернігові полковником Яковом Лизогубом. Через постійні війни з Османською імперією в західноукраїнських землях продовжувала розвиватися культова оборонна архітектура. Зразком е, такої архітектури є оборонна синагога в Жовкві, ну, нині це Львівська область.
Образотворче мистецтво розвивалося теж під впливом барокко, що в принципі логічно, погодьтесь. Вишуканим різьбленням по дереву оздоблювалися іконостаси. Західноукраїнська іконописна школа поєднала іконописні традиції із тогочасними художніми досягненнями. Її представниками були Йов Кондзелевич, котрий тривалий час жив і творив на Волині, та Іван Рудкович, відомий тогочасно іконописець із міста Жовква. Вершиною іконописного живопису сімнадцятого століття вважають Богородчанський іконостас Манявського монастиря в Карпатах, створений тим же самим вже названим Йовом Кондзелевичем. Про рівень розвитку світського малярства можемо судити за численними портретами гетьманів, полковників та іншої козацької старшини. Були поширені як ктиторські, ну, тобто зображення портретів меценатів на іконах, в інтер'єрах храмів, так і світські портрети.